Досліджуючи причини незаконного будівництва та захоплення землі на Рівненщині, журналісти «Слідства.Інфо» виявили корупційну схему, яка діяла у кожній області України. Вона веде до верхівки владної піраміди, контролюючих та правоохоронних органів. Правила, контроль, норми – усе це казки для приїжджих. Балом правлять гроші. Про фантастичні суми та справжніх контролерів за будівництвом у нашому наступному сюжеті. Так рівняни зупиняють незаконне будівництво у міському парку. Однак інші багатоквартирні та комерційні будівлі у Рівному та по всій Україні легалізовано та введено в експлуатацію, і це попри грубі порушення будівельних норм та обмежень. В Україні можна будувати де хочеш і як хочеш. Як? Легко. Для цього треба заплатити кому слід і спати спокійно.
Кожен замовник хоче забудувати чим більшу площу, відповідно, він знижує площу під парковки, площу під дитячі майданчики, площу під озеленення. За рахунок цього створюються додаткові площі під забудову.
Слідство.Інфо на умовах анонімності спілкується з приватним архітектором. Він боїться, що його впізнають, тому ми змушені сховати його обличчя і змінити голос. Архітектор каже, у Рівному будівництв без порушень практично немає, як немає їх у всіх українських містах. І причина – не погане законодавство, а дірявий контроль за дотриманням норм.
Державна архітектурно-будівельна комісія закривала очі на будь-які порушення за отримання винагороди в 3-5 доларів за метр загальної площі.
Певний контроль все ж таки існує, підтверджують представники громадськості та офіційні особи, але не за законністю, а за грошовими потоками.
А взагалі було приквартирована людина, яка спеціально сиділа. У нас у Рівному сидів такий собі Андрюша. І всі питання вирішувалися через нього. Він визначав по корупційній схемі. Від 3 до 10 доларів за квадратний метр вводилось в експлуатацію, могло бути навіть недороблено.
Всі знали навіть, хто курірував це в державі. Всі будівельники Рівного і областей возили.
Слідство.Інфо детально змалювали корупційну схему, яка існувала у Державній архітектурно-будівельній інспекції. Так, у кожній області України при інспекції була відповідальна людина, яка офіційно не входила в штат, але вирішувала питання. Саме їй забудовники заносили кошти, які згодом потрапляли в Київ. Така собі грошова піраміда. Донедавна інспекцію Держархбудконтролю очолював Олександр Рибак, син колишнього спікера Верховної Ради Володимира Рибака.
Відомо навіть, хто ці всі гроші збирав в Україні. Прізвище, ім'я, по батькові, де була контора.
Рибак, син рибака.
То це ми знаємо, що голови Верховної Ради син завідував інспекцією Держархбудконтролю Рибак.
Цим.
І все йшло туди.
Зрозуміло.
Сім'я, все було під сім'єю. Під сім'єю було повністю все.
Інспекції звинувачення відкидають.
Інспекція має свої повноваження, працює у межах законодавства, визначеним законом. Не більше, не менше. А то, що кажуть, ну мало хто каже.
В інспекції є універсальні відповіді на претензії до її роботи. Наприклад, на запитання, чому ви не перевірили чи не зупинили те чи інше незаконне будівництво, вона звучить так: ніколи.
Якщо у нас інспектор один, будемо казати, на район, ну він теж, ну, є ж фізична можливість провести скільки може. Ми розраховуємо, є планові перевірки, позапланові, інспекційний ресурс, загрузку інспектора.
Ну, зрозуміло.
А все може все і не бачимо.
Інспекція Держархбудконтролю – це орган, який може зупиняти незаконне будівництво і накладати штрафи до 70% від його вартості. Тому будівельникам легше домовитися про те, щоб інспектори заплющили очі на порушення і недоробки. Може, міліція знає про можливе існування корупційної схеми в інспекції ДБК?
Таких фактів повідомлення нам не було.
Ну, але офіційно не зверталися.
Не зверталися.
Я не про це питаю. Я питаю, чи ви знаєте взагалі про існування такої схеми?
Ну, ми багато чого знаємо в місті Рівному.
Ну. В Україні є ще потужніша структура, без відома якої не може працювати практично жодна корупційна схема.
Це питання можна вирішити тільки одне, коли тебе повністю прикривають зверху.
Плативши ДБК?
Саме найбільший контролюючий орган – це у нас прокуратура.
Прокуратура може винести вимогу про призупинення тих чи інших робіт. Згідно закону про прокуратуру, прокурор має такі повноваження.
Те, що саме прокуратура уповноважена притягувати до відповідальності незаконних забудовників і порушників, підтверджують і закон, і будівельники, і громадські активісти, і міські чиновники, і навіть інспекція державного архбудконтролю та міліція.
Давайте поговоримо, щоб не було зараз, як ви перекрутили, я вам все розкажу, а потім то, що я офіційно я вам можу сказати, я вам скажу.
Ага.
Домовились? Камеру розверни.
Та у самій прокуратурі чомусь кивають на інших. Мовляв, і раді би швидко зупинити незаконне будівництво та захоплення землі, але у всьому винні контролюючі інспекції – екологічна, сільськогосподарська та державного архітектурно-будівельного контролю. А ще міліція. Прокурори скаржаться, щоб зупинити незаконне будівництво, прокуратурі потрібні результати перевірки всіх цих структур. Вони їх постійно затягують, а тим часом незаконне будівництво триває. Ми не всесильні, розводять руками головні контролери. Працівники правоохоронних органів так не на камеру говорять, що Це все можливо, таке от, що от прийшли, захопили такий великий кусок в парку, в рекреаційній зоні, де будівництво будинку житлового неможливо, тому що це кришує прокуратура.
Ну,
То, ну, те, що ми...
в мене такої інформації немає.
Держархбудконтроль та правоохоронці не єдині цеглинки у цій будівельній корупційній схемі. Їх з десяток, і кожен хоче їсти. Депутати місцевої ради, вони виділяють землю, змінюють її цільове призначення, змінюють правила забудови міста та генплани. Управління містобудування та архітектури видає містобудівні умови та обмеження для будівництва. Дозвільні органи комунальних, державних чи приватних підприємств-монополістів підключають до електрики, газу, водопостачання, каналізації. Інспекція пожежного нагляду ставить свою візу при здачі об'єкту в експлуатацію. І, звісно, судова система. Саме через суди недобросовісні забудовники заволодівають земельними ділянками та визнають законними практично будь-які відхилення від будівельних норм.
На даний момент будівельний ринок в Україні поклали повністю, не то що поставили на коліна, поклали на землю повністю.
Організаторів та виконавців схеми не покарано. Забудовники й надалі порушують законодавство. Результат – не лише захоплені парки й дитячі майданчики та постійні будівельні конфлікти, а й неякісне житло, яке за шалені гроші продовжують купувати собі українці.